Маракуя північна, або хто називає пасіфлора інкарната, цвіте. Ці вже поцвіталися цвіточки, то значить буде зав'язь. Цей цвіте, там цвіте, а це другий. Відлічається трішки цвіти з одного, одинакові з однієї кучі зерна садилися. Цей і цей трошки кольором відлічаються. І тут ще скоро будуть. Будемо надіятися, що і плод зав'яжеться. Подивимося хоч який. Це все. Зав'язь, зав'язь. Цвіт.